Історія з БЕБ – це не про один орган, там, призначення одного якогось детектива. Насправді, да, це мова про зміну взагалі вектору е, руху України. От після Майдану, умовно кажучи, ми побігли в одному напрямку, а зараз ми чалапаємо вже в напрямку протилежному, куди йшли. І от що робити, кому робити? Я навіть боюсь думати про якесь гуртування чи ще щось. А що гуртуватись, довкола чого і як?
Подивимось на позицію міжнародних партнерів. Поки що вона не публічна. Можливо, вони все-таки наважаться і публічно її зроблять. Все дуже однозначно.
Угу.
Якщо міжнародники скажуть чітко, ну, ні, нас це не влаштовує, то тоді є шанс це відкатати назад. А відкатати назад просто Кабмін має прийняти рішення, виконати, виконати закон.
Ну, да. Ну, вже цього ж не буде вже.
Цивінський може оскаржити, до речі. Тут його це, це тривалий час.
Ну, то ж, це ж мова вже ж про оскарження, це в роки і так далі.
Але мені нагадує ця історія з САП кілька років тому, коли був обраний керівник САП, і два роки його не могли призначити, аж доки це не прописали умовою до надання нам статусу кандидата.
Да.
Точніше, нам дали статус кандидата в Є С червень двадцять другого року, і прописали там сім умов.
Угу.
Серед них було: призначте вже цього, цього керівника САП, який обраний по конкурсу. Тут може бути та ж історія, але тримати треба обов'язково, треба тиснути. Я знаю, що наші представники громадських організацій в Римі там діставали наших урядовців з запитаннями, а де БЕБ?
Угу.
Ви що сюди приїхали про відбудову говорити, якщо ви саботуєте ключову реформу для відбудови?